На превеликий жаль, вже закінчується третя річниця повномасштабного вторгнення зла з російської землі в нашу Україну. І сьогодні ваше батьківське родинне серце, звичайно, що розривається навпіл. Здавалося, і так воно, напевно, є насправді, ніщо не миле сьогодні для вас. Бо так було приємно чути: Ілля, в тебе все добре? Добре. Валерій, все нормально? Все нормально. Петро, все теж добре. Але, на превеликий жаль, оцей зв'язок обірвався навічно.
Ми сьогодні прийшли попрощатися з тими загиблими, які загинули в цій війні. Вони всі мені близькі до серця, бо це є наші вже сини, От, наші, наші як то, діти, які пішли нас захищати. Ми мусимо віддати їм належне, попрощатися з ними. От, і хай Господь їх прийме в свої обійми як захисників, як наших е, таких християн, які пішли захищати своїх дітей, батьків і матерів.